Лякаєш мене зразу. Здоров.
Здорово.
Як життя?
Здорово. Да потихонечку.
А ти росіянин?
Не.
А хто ти?
Харьковчанин.
А, ще одне сепаратистське лайно.
Що ти взяв, що
Добре, ясно, зрозумів.
Що ти, шузик? У тебя все нормально с головой?
Що, робиш, хочеш Народну республіку створити? Чи що?
Не хочу, нахера нам. Украина унитарная единая держава.
А чого ти?
Що ти взяв, що сепаратист?
Я ж питаю, чи ти росіянин, а ти кажеш харківчанин. По-перше, не харківчанин, а харків'янин.
Я точно не россиянин.
Бо місто називається Харків, а не Харків чи Харчав.
Харьковянин, да, есть. Я по-харьковски разговариваю, весь Харьков так разговаривает.
Та й харківський язик має 5 слів, блядь. Кульок, шо, ще що там, як ви ще там пиздите?
Тремпель, тремпель.
Тремпель, блядь. Ну то давай говори харківським, а не кацапським, блядь.
Я кацапского не знаю, где я, где кацап.
Як не знаєш, ти тільки що сказав оцю хуйню, що кацапи говорять. Ти мене не дратуй, а нормально українською спілкуйся, і буде все гаразд.
Я не дуже володію українською, поэтому коверкать не хочу.
Та мені похуй, де ти живеш? В Україні?
Да.
В чому проблема тоді? В спілкуванні українською мовою.
Я учу, потихонечку учу, но так вот не получается.
Та, а до того що робив? Пиздів російською, так?
Нет, разговаривал харьковской.
Разговаривав, блядь, а ти ні російської не знаєш, ні української не знаєш.
Не знаю, не знаю, российскую не знаю, я ж сказал.
Ну, ти є, як в нас в Україні кажуть, ти є втрачене.
Суржик, суржик, то моё и всё.
Та який суржик? Суржик це ви собі, блядь, придумали.
Ну, у нас другой нема, ото я это и разговариваю.
Як ход другой, що з другой, що з другой, блядь. Що за мова така якась, блядь.
Не російська, не українська, ото наш суржик, ото і все.
Я кажу до тих людей, які не знають ні однієї мови, я кажу, що їх москаль.
Всё, самоутвердився?
Я просто висловлюю свою думку, я тебе абсолютно не хочу нічим принизити.
Ну и отлично, я тебя тоже. Давай, бувай, друже. Всього найкращого.
Чи стоп, стоп, чекай. Ах, блядь. От сука. Харків. Зразу втекло. Зразу втекло, блядь. Воно харківською говорить. Блядь. Аж ригати хочеться. Аж ригати хочеться від цієї мови. Харківської, блядь. О, ще одна китайка.
Але ти уяви собі, тут в камері є така штука, камера наставляється, вони твоє обличчя, типа, ну як, знаєш, береш телефон, Apple, береш і наставляєш на своє обличчя, і воно показує твій вік. І тут так само камера стоїть і показує твій вік. У мене зараз вік показує не такий, який в мене зараз є насправді, біологічний вік. Не такий, який камера <clears throat> показує. Не треба було так різко з ним. Він зразу цей. Зразу переключився. Я його трошки наїхав на нього, він зразу переключився.
Слухай,
Слухаю.
що, як справи?
Та в мене особисто?
Особисто у тебе, у кого? У Зеленського чи у кого?
Я не знаю, в мене так непогано. Хочеться завжди краще.
Так українців як українців? Справа кабанчика зарізали, зліва кум самогону нагнав. Зараз піду до кума.
Ти? Теж до кума?
Так.
Ти вважаєш, щоб кум там до тебе не пристроївся, знаєш?
Так. Як він пристроїться?
Ви вважай, бо кум то таке, розумієш, випили і пішло-поїхало.
Буває, буває.
А потім анекдоти, анекдоти.
Сам відкіля.
А звідки беруться анекдоти?
Анекдоти, первак.
Так.
Там кума проснулась. Там сусід прийшов на самогончик.
Ага. А ти як до. А ти от Зеленського згадав. А як ти до Зеленського відносишся?
Ну, я тобі хочу сказати, як українець українцю.
Так.
А Богдан Хмельницький, блін, як там он, жидам, як він відносився до жидів?
<laughs> Не знаю.
А що ти не знаєш?
Я так далеко в дебрі не лізу. Мене теперішній час цікавить.
А що тобі теперішній час? Сам відкіля?
З України? Як? З України?
Не, Україна, Україна там кажуть, українці кажуть, і Канада це теж Україна, бля.
Ну, то якісь недолугі так говорять.
Так Україна дуже, дуже большая Україна.
А то що то тебе так заклинуло тільки що?
Бо не дуже я мову розумію, не дуже
А що, а от з того місця,
поподробніше, да?
що, як то так трапилось, що ти одягнув лапті і кокошник?
З якого ти глузду, блін, все зрозумів, блін?
Скажи мені, з якого часу ти одягнув лапті і кокошник? А коли їх вже почав знімати? Скільки ти ходив в лаптях і кокошнику часу?
Я був усе время у шароварах.
Ні-ні-ні, ти тут мені не виляй.
Ти щось ви,
Ти мені...
дядька, пиздите, що ви не женаті.
Щось ви, дядько, пиздите мені?
Просто я родился там, где на русском языке разговаривали.
А де то ти там, де то ти там так народився?
Но я смотрю,
Може, в Москві?
Жмеринки.
Де це є?
Жмеринка?
Ну? Де це ж мене?
Так відкривай.
Зараз я відкрию.